Доброго дня! Сьогодні субота і завершився місяць квітень. А отже, час для чергового підсумку, що відбувалось на ринку землі протягом квітня. Якщо вам подобається наш канал, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на нього і обов'язково купуйте земельну ділянку. Отже, квітень увійде в історію як місяць, коли було арештовано міністра агрополітики. Несподівано, дивно, за минулі дії, не за дії, власне, його як міністра, але в будь-якому разі це кидає певну тінь на його діяльність. Звідси, власне, і підозра НАБУ, і арешт, і подальше звільнення під заставу, і ще низка подій, пов'язаних з ініціюванням звільнення міністра. Не будемо вдаватися глибоко в це питання, зауважимо, що, в принципі, міністр був правником, розумівся на тих подіях і на тих вчинках, які відбувались. Ну і дійсно існувала на той момент відповідна схема з приватизації, грубо так назвемо, чи консолідації в певних руках земельних ділянок. Радше це питання набуває політичного забарвлення, зважаючи на ситуацію, яка відбувається в країні, але маємо таку подію і не можемо про неї замовчати. Юридичні особи на ринку землі. Що нам показав квітень? Як і очікувалося, відбувається зростання кількості угод за участі юридичних осіб. Якщо подивитись на статистику за квартал, а це, власне, січень-березень підсумок, то юридичні особи уклали понад 14,5% угод. За словами заступника міністра аграрної політики, 30%, тобто третина цих угод, це були вторинні угоди і йдеться, власне, про те, про що ми говорили раніше, а саме переоформлення з пов'язаних осіб з фермерами, з юридичними, власне, цими компаніями на такі агрокомпанії. А решта там 60-70% це, власне, первинна купівля, і мова в даному випадку йде про, власне, або агровиробників, які купують свої земельні ділянки, або про, в принципі, інвесторські юридичні особи, як це ми радимо своїм інвесторам з метою підвищення дохідності, купувати саме через юридичних осіб, на юридичних осіб. Якщо ми говоримо в абсолютних цифрах, скільки ж це 14,5%? Мова йде про майже 3 тисячі угод купівлі-продажу земельних ділянок площею понад 8,5 тисяч гектарів. Понад половина цих ділянок – це традиційно вже, напевно, Полтавська область. На другому місці в нас виявилася Сумська і потім Житомирська. Третю, відверто скажу, можу пояснити тільки розміром паїв, тобто, що вони великі, відповідно, по кількості гектарів область попала на третє місце.
З цікавого, юридичні особи купують земельні ділянки майже на 40-50% дорожче, ніж це роблять фізичні особи. Якщо середня вартість земельних ділянок, придбаних фізичними особами, становить приблизно 42-43 тисячі гривень за гектар, то юридичні особи купують майже по 65. Ми вже пояснювали, чим це зумовлено. Коротко нагадаю, що причина цього – відсутність необхідності юридичній особі приховувати кошти. Більш того, приховування таких коштів означає необхідність їх виведення на фізичних осіб, що означає додаткове навантаження фінансове у вигляді податків, відсотків банку і так далі. Тому набагато вигідніше показати реальну ціну земельної ділянки, купивши її прямо на юридичну особу. Якщо говорити конкретно за квітень місяць, то в цьому місяці юридичні особи купили 630 ділянок. Статистичні дані ДЗК засвідчують, що кількість угод, пов'язаних з землею, укладених впродовж квітня, березня, лютого, тримається на стабільно рівному числі понад 28 тисяч. При цьому вартість, яка різко зросла упродовж лютого-березня, в квітні продовжила знижуватись. Статистика Прозоро. В квітні відбулося близько 1400 аукціонів. 1250 були пов'язані з орендою державних і комунальних земельних ділянок. Лише 150 аукціонів стосувалось купівлі-продажу земельних ділянок. І нагадаю, що мова йде не лише про приватну власність, мова йшла також про комунальні чи державні земельні ділянки. Тому, якщо дивитись статистично з Прозоро і з кількістю угод, які відбулися, то частка аукціонів Прозоро мізерно низька. На початку квітня відбулося істотне зростання експорту, до кінця квітня цей показник знизився, що пов'язано з закінченням так званого сезону продажу агропродукції, і тепер мова йде про очікування нового врожаю і радше до розпродування залишків. Так само різко на 20-40%, дивлячись, з яким періодом порівнювати. Порівняно з аналогічним кварталом минулого року мова йде про падіння на 20%, порівняно з попереднім кварталом, тобто закінченням минулого року, падіння складає 40%. Мова йде про експорт саме за допомогою автомобільного транспорту. І це пов'язано з блокуванням кордону поляками і переорієнтуванням українського агроекспорту на морські шляхи і більше на Румунію і Молдову, де так звані коридори солідарності розширили свої можливості. Цього місяця поляки завершили блокування кордону. Наприкінці місяця було повідомлено про зняття усіх перешкод, але, як ми вже вказали, це зумовило різке падіння експорту, зокрема через Польщу.
З цікавинок, які безпосередньо впливають на ринок землі. Цього місяця НБУ переглянув так звані кредитні ризики і, зокрема, збільшив коефіцієнт ліквідності землі, сільськогосподарської землі як застави, підвищивши його від 0,3 до 0,5 і навіть 0,65. Власне, для чого це було зроблено? Для того, щоб аграрії могли запозичувати, кредитуватися під заставу цієї землі. Безпосередньо існують обмеження для покупця землі, не агровиробника. Можливо, ми присвятимо цьому окреме відео. Ми можемо надавати індивідуальну консультацію з цього приводу, але тенденція до того, щоб розширювати сферу застосування землі як застави під кредитування. Якщо ви вирішили стати фермером, то Міністерство агрополітики вам допоможе. Зокрема, було затверджено наказом Мінагрополітики типовий бізнес-план створення та функціонування фермерського господарства. Це покликано сприяти полегшенню створенню нових агровиробників. Якщо вас цікавить такий напрямок діяльності, обов'язково радимо ним скористатися. Крім того, нагадуємо, що з 1 травня починається прийом заявок через так званий ДАР, тобто Державний аграрний реєстр, на надання субсидій власникам земельних ділянок або власникам великої малої рогатої худоби. Створені відповідні нормативи. Нагадаю, що для земельних ділянок це там до 8 тисяч гривень за гектар. При цьому нагадаємо, що мова йде про малих фермерів, які обробляють не більше 120 гектарів. В законодавчій сфері маємо три законопроекти. Перший з них про захист прав та інтересів власників паїв чергове пропонує продовжити строк для оформлення так званих невитребуваних паїв, цього разу до 28-го року. Крім того, пропонується узгодити низку процедур та термінології, зважаючи на існуюче протиріччя між різними законами. Другий законопроект спрямований на удосконалення планування використання земель. Змін вноситься кілька, розширюється інформація в ДЗК, зобов'язують місцеві ради створювати відповідні плани земель, відкладати, резервувати земельні ділянки під використання чи то для критичної інфраструктури, чи то для певних проєктів, ну і, власне, удосконалити і змінити законодавство в цьому напрямку.
Зрештою, третій законопроект присвячений порядку черговості розгляду документації землеустрою. Вчергове пропонують захистити інтереси власників паїв, відтермінувавши строк, відповідно, оформлення цих паїв. Але для нас більш цікавим є пропозиція про обов'язковість розгляду відповідних клопотань чи проєктів землеустрою в порядку їх надходження. Нагадаю, що в одному з відео ми говорили, яким чином місцеві ради ухиляються від того, аби надавати земельні ділянки в порядку надходження заяв. Щойно з'явиться заява від чужинця, то виявиться, що на наступний день хтось місцевий подав таку саму заяву. Заяву чужинця будуть розглядати другою і відмовлять тому, що вже є інша задоволена заява. Власне, на боротьбу з цим явищем і спрямована ідея цього законопроекту. Ну що ж, подивимось, чим це завершиться. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк і обов'язково купуйте земельну ділянку.